Платіжки за комунальні послуги і зараз викликають навантаження на фінансовий стан кожного українця. Особливо комуналка б'є по гаманцю пенсіонерів. Також громадяни все більше замислюються про спроможність сплатити за комунальні послуги напередодні зимового періоду, найбільш складного і напруженого у цьому плані. Однак спеціалісти вже говорять про неодмінне збільшення тарифів у післявоєнний час, коли комуналка буде приведена до європейського рівня.
Це і так у нас є закладено в законі, тобто підвищення тарифів планується в термін півроку після закінчення війни. Там, називайте як хочете, війни, воєнного стану, але суть не міняється. А тарифи у нас повинні бути прирівняні до європейських, тобто мається на увазі тарифи на електроенергію. Також планується підняття тарифів на газ десь в середньому на тридцять на сорок відсотків.
На прикладі вартості електроенергії спеціаліст пояснює, що означає приведення українських тарифів до європейського рівня.
Ми, як споживачі, платимо за електроенергію дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат на годину. А якщо говорити в бізнесі, то ми платимо за електроенергію а, приблизно шість гривень, а без послуг обленерго. Якщо прирівнювати а, наші з вами платежі як побутових споживачів за електроенергію з європейськими, то ціна на, в Європі електроенергії складає десь вісім-дев'ять гривень.
Поки що наздогнати європейські країни за рівнем заробітних плат і пенсій Україна не може з об'єктивних причин, говорять фахівці.
Якщо порівнювати середню платіжку к, е, к пенсії в тій же Польщі, то середня платіжка в порівнянні а, до польської а, пенсії буде складати близько там тридцять відсотків, там двадцять п'ять-тридцять відсотків. В Україні, якщо брати середню пенсію а, чотири тисячі гривень, то платіжка буде складати а, десь в середньому сімдесят відсотків до середньої пенсії. Я вже не кажу до мінімальної, мінімальної тут взагалі рахувати там мінусові цифри.
Експерт наводить приклад співвідношення заробітних плат до платіжок за комунальні послуги.
В Словаччині, напевно, самий такий е, мініма, там найбільше, напевно, відсоток в порівнянні до середньої заробітної плати, а в Словаччині складає порівняння платіжки до заробітної плати, до середньої, десь складає там п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, не більше. Але все ж таки в Україні ці цифри знову не спів, не співставні.
Спеціалісти дещо заспокоюють. Тарифи на комунальні послуги не будуть зростати одночасно. Окрім цього, має бути продуманий механізм поетапного впровадження нових цін за комуналку.